Привіт! Дуже цікаво буває те, з чого складається, наприклад, людина. Ну, як прийнято казати, ми складаємося з того, що їмо і що п'ємо. З чого складаються якісні речі? Ну, наприклад, як цей дозатор від aquasanita. Він складається із пластикової колби, якісна. І саме головне, це оцей механізм, який все своє життя, життя дозатора буде отак от рухатись туди-сюди. На жаль, іншої функції йому не придумали. Ну, придумали трохи іншу ще. Отаку. Коли ми достаємо оцю його голову і наливаємо сюди рідину, яка попадає сюди, в саму колбу, і миємо, що нам потрібно руки або миючий запит. До чого я веду? Дивіться, якісний дозатор, він зроблений з латуні. Ось то, що ви бачите, оце такий жовтий метал, це латунь. Це відверто дорого. Якісно, це майже на все життя. Тому що, подивіться, подивіться, ви бачите, яка товщина цієї латуні. Внутрі, там, де ну, пофарбовано, дозатор теж. Ну, все, все оце воно латунне. Дуже якісний механізм. І коли ви, так як я, будете тримати його в руці, ви будете відчувати цю вагу, цей, ну, такий дотик, який потребує зусилля трохи. Але він дуже гарно, як помпа, качає. І, опять же, все латунь, все якісно, надійно, ніхто на цьому не економив. Ми закінчили з дозатором і перейдемо до більш дорогої речі, це змішувач. Змішувач Turtle сімдесят сім шістдесят три від aquasanita. Ми теж його зараз будемо розбирати по елементам і показувати, з чого він складається. Розбираємо спочатку цю трубку, цей носик, звідки виходить вода. Ось там трохи підфарбовано, але ви бачите, що воно латунне, якісне. Це на все життя. Ні, нічого з ним не станеться, ні корозії, нічого. Потім елемент, оця гайка, яка соєдиняє оце вилив з подачею води. Теж, бачите, латунне. Зараз ми його викручуємо. Це шланг, по якому йде холодна і гаряча вода. Ось дивіться, тут бачите, тут все, вся оця гайка, вона доволі важка і вся-вся латунна.
Зараз ми знімемо цей шланг, отак він відкручується, і покажемо, що тут внутрі, що вода йде не по цьому силіконовому шлангу, а це як декорація. Ось дивіться, ми його розбираємо. Внутрі йде желізний шланг з нержавійки. Опять же, оцей елемент корпуса, він теж латунний, який пішов далі. До речі, якщо вам <laughs> буде потрібно, то можливо придбати такий шланг іншого кольору, якщо вдруг чорний вас не зовсім влаштовує. Це можливо технічно. Потім ми відкручуємо кран. По цьому крану, по, по цьому підводу йде питьєва вода з зворотнього осмосу. Дивіться, аератор теж латунний і пластиковий, не аератор, а корпус під аератор. Латунний і отакі сіточки. І ось ви бачите на самому корпусі змішувача, що він теж латунний. Зараз ми подивимося, зможемо це відкрутити так. Цей канал ми теж ось так відкручуємо і бачимо, з чого далі дозатор, ой, дозатор, змішувач складається. От якщо ближче підвести камеру, ми бачимо тут ущільники, які змазані спеціальною е, смазкою для змішувачів і для води, щоб вона майже ніяк на це не впливала, коли е, вода або сильно кальцинірована, або сильно хлорірована, то тут е, ну, залишається осад. І оця смазка, вона робить так, щоб його тут залишалося якомога менше. Ось отак змішувач виглядає. Тепер основний корпус, то, ну, основа змішувача, бачите, оце все, все, все латунне. І навіть гайка, яка прикріпляє змішувач до корпуса мийки, теж латунна. Впаяні трубки медні. Уже в корпусі вам досить буде тільки сюди рукою, без ключів, без нічого докрутити шланги. До речі, до речі, дивіться, в комплекті до цього змішувача навіть ключ, який дається для того, щоб потім назад встановити оцей пластиковий шланг і оцю гайку ось сюди. Він теж латунний, він ось так накручується, витягується із корпусу цього шланга, і потім отак ми шланг Желізний затримуємо і отак накручуємо цю гайку. Все доволі просто, але за цією простотою, як ви можете бачити на власні очі, якість зборки і якість матеріалів, з яких це все виконується. Так що зверніть увагу. Дозатор, змішувач, все якісне. Тому, будь ласка, не треба економити там, де не треба. Купіть один, купіть один раз надовго і користуйтесь задоволенням. До зустрічі!